Євросоюз. Останнім часом ця тема не сходить з вуст українців. Хтось боїться його наче вогню, а хтось чекає на нього наче манни небесної. Але ніхто не знає, чи правда там так страшно або так класно, як малюють. Отож, ми хочемо розібратися у цьому, дослідивши шлях кожної країни до ЄС. Сьогодні ми розкажемо про одну із найменших сусідок України – Словацьку Республіку. Ця невеличка країна уже 10 років у Євросоюзі і вже 5 у Єврозоні, тобто з обігом євро в країні. Через що їй довелося пройти, аби ЄС звернув увагу на державу в самому центрі Європи. Журналісти охрестили його королем реформ. Самі ж словаки запам'ятали його, бо він наказав їм затягти паски. Натомість історія впише ім'я Мікулаша Дзурінди як великого реформатора. Того, завдяки кому маленька Словаччина отримала великі європейські можливості. Мене звати Мікулаш Дзурінда.
My name is Mikuláš Dzurinda.
Від 1998 до 2006 року я обіймав посаду прем'єр-міністра Словаччини.
Between 1998 and 2006, I served as the Prime Minister. It was not easy time for Slovakia because we were politically isolated and economically ruined.
Це були непрості часи для нашої країни. Ми були політично ізольовані і зруйновані економічно.
Reform Slovakia to create new jobs, to stabilize the situation, to join both NATO and the European Union.
Завдяки реформам ми змогли перетворити Словаччину і врешті-решт приєднатися як до НАТО, так і до Європейського Союзу.
Ukraine is our biggest neighbor.
Україна – наш найбільший сусід, і ми розуміємо, наскільки всього потребує там реформ.
How important the reforms are for Ukraine today. I am here to share my own experience, why reforms are necessary, why reforms are painful, to help people to understand that there is no gain without pain.
Я тут для того, аби поділитися власним досвідом. Чому реформи настільки необхідні? Чому вони настільки болючі? Я хочу допомогти людям зрозуміти, що неможливо чогось досягти без страждань.
Only reforms can bring Ukraine to the future.
Тільки реформи можуть привести Україну у нормальне майбутнє. Ми у Словаччині готові робити все можливе для вашої країни.
We are ready in Slovakia to do our best to be useful and help.
Ми готові допомагати вам і бути корисними.
You were a prime minister and also were in power during the most painful reform time in Slovakia.
Ви були прем'єр-міністром під час найбільш скрутних часів у Словаччині. Коли подумки повертаєтесь у минуле, ви бачите ситуацію, де слід було чинити інакше, ніж ви вчинили?
When you look back at that period, what would you do different?
First of all, I would like to tell you that I am a happy man because we had also our Maidan in 1998 when our neighbors, Czech Republic, Hungary, and Poland, were invited to join NATO and the EU, and Slovakia was isolated because of dictatorship, because of I would say, totalitarian manners of my predecessor.
Перш за все, я хотів би сказати, що я щаслива людина. У нас теж був свій Майдан у 1998-му, коли наші сусіди, Чеська Республіка і Угорщина, отримали запрошення до вступу в Євросоюз і НАТО. Словаччина опинилася в ізоляції. Це трапилося через диктатуру і відсутність реформ, а також через тоталітарні манери мого попередника.
So after winning elections in 1998, it was a huge challenge for me to bring Slovakia to the future, and fortunately it has happened.
Тому після виборів 1998 року я отримав виклик провести Словаччину, так би мовити, до світлого майбутнього. І, на щастя, це відбулося.
This is why I am very happy.
What was the most difficult thing during that time?
Що було найважчим у ті часи?
The most difficult thing was the work with population, with the public.
Найважче було вести діалог з населенням, тобто зі звичайними людьми.
For ordinary people, if I may to use such a word, for ordinary people not educated in macroeconomics, for instance, it was not easy to explain why it is necessary to tighten the belts.
Розумієте, в чому проблема? Вони не вивчали, наприклад, макроекономіку, а відтак їм було важко пояснити, чому треба затягувати паски, які підтримують їхні штани.
Yeah, that's our prime minister has a very favorite saying that we need to tighten our belts.
Між іншим, це найулюбленіше висловлювання нашого прем'єра – треба затягнути паски.
How did you convince your population to do that?
Яким чином ви переконали словацьке населення це зробити?
I don't know, but I remember only that it was incredibly difficult.
Я не знаю. Я тільки пам'ятаю, що це було неймовірно важко.
If you ask people in Košice, if you put my name, I am sure that 90% of the population will tell you, oh, this is a man of tightening of the belts.
Якщо ви назвете людям у Кошице моє ім'я, вони скажуть: «О, це той, хто казав про затягування пасків».
But can you imagine that after 4 years I was re-elected again?
Але уявіть собі, що через 4 роки мене знову обрали.
Did you have any foreign advisors?
А у вас були іноземні радники?
Because our cabinet of ministers now have 3 foreign ministers.
Наприклад, у нашому уряді є 3 міністри іноземці. Ви вважаєте це гарною ідеєю?
Do you think it's a good idea?
Two things. The first, it is important to listen.
По-перше, важливо навчитися слухати.
I will remember forever an advice of a man from Konrad Adenauer Stiftung.
Я завжди пам'ятатиму пораду від чоловіка із фонду Конрада Аденауера. Коли я виграв вибори у 1998-му, він зателефонував мені посеред ночі і запитав: «Пане прем'єр-міністре, я вам можу дати пораду?»
When I won elections in 1998, he interrupted my celebration asking, Prime Minister, may I advise something to you?
Я сказав: «Так, слухаю». І він сказав мені: «Не починайте з розподілу міністерських портфелів, починайте з програми.
I said, yes, I listen. And he told me, do not start with the division of portfolio seats. Start with the program. Unite your broad coalition of 9 parties.
Об'єднайте вашу широку коаліцію, 9 партій, ви тільки уявіть це собі, на основі програми».
Can you imagine? On the program. It was fantastic advice.
Я завжди пам'ятатиму його пораду і цінуватиму її.
And I will remember and appreciate it forever.
In Ukraine, one of the obstacles is such a thing as Soviet mentality.
Однією з проблем України є радянський менталітет. А у вас є радянський менталітет?
Did you have any Soviet mentality in Slovakia?
Quite complicated question. There is something maybe like a heritage from the past.
Дуже складне питання. Можливо, справді у нас залишився спадок з минулого.
Maybe yes.
Можливо.
Maybe the role of state was highly appreciated.
Можливо, роль держави цінувалася дуже високо. І багато хто був, а можливо, і є зараз, наляканий тим, що він стане вільним та незалежним.
And many people were afraid, maybe they are still afraid of being free and independent. Because being free and independent, it means what I wanted to do, I did it, to bring Slovakia to the West.
Тому що бути вільним і незалежним означає бути відповідальним. Що я хотів зробити, і я це зробив, так це привести Словаччину на захід.
Slovakia Still has some close relationships with Russia.
Словаччина й зараз має близькі стосунки із Росією.
For instance, when we try to get some reverse gas supply for Ukraine, obligated to Russia for the gas.
Наприклад, коли ми намагалися купити газ з Європи і налаштувати його реверс, у нас виникли деякі проблеми зі Словаччиною. Тому що вона, як не крути, залежала від Росії.
Is Russian influence is still big in Slovakia?
Ви можете сказати, наскільки?
Your observation is right, but for me it is quite difficult to speak about the reasons why my successor was so late.
Ваші спостереження правдиві. Мені важко відповісти на це запитання. Мій наступник зробив певні кроки у бік Росії. Мені прикро, що так сталося, і я критикував цей підхід.
It is a pity I criticized.
There are obvious pluses from Euro integration.
Як на мене, переваги євроінтеграції очевидні, але деякі люди в Україні її побоюються.
We will talk a little bit about that, but are there minuses? A lot of people are afraid of European integration in Ukraine.
Чи справді існують мінуси, про які всі замовчують?
What are the minuses?
It is quite complicated to speak about minuses. Look, bureaucracy is the red tape is dangerous.
Дуже складно говорити про мінуси. Бюрократія є всюди, і її рівень загрозливий.
If you establish an office, bureaucracy is rising.
Як тільки засновується офіс, зростає бюрократія. Не буду приховувати, у Європі є тенденція до зростання бюрократії.
So there is a tendency to be bureaucratic in Europe. There is no doubt about it.
Але прошу, не забувайте про ліс, коли ми говоримо про одне дерево.
But please, don't forget the forest if we speak about one tree.
Ось що важливо. Після багатьох років, після сидіння в Брюсселі, я знаю, що Євросоюз – це не рай.
This is important. Sitting in Brussels regularly, I know that the EU is not a paradise.
Утім, я переконаний, що для мого народу наразі немає кращого вибору.
Be sure that there is no better choice for my nation.
Словацька Республіка у прямому сенсі серце Європи. Це невеличка країна, її площа всього 50 тисяч квадратних метрів, населення приблизно 5,5 мільйонів. Словаччина поділяється на 8 країв, своєрідних областей, зі столицею у Братиславі. Як і ми зараз, у 98-му Словаччина переживала не найкращі свої часи. Криза у владі, в економіці. Країні знадобилося всього 5 років, аби наздогнати та перегнати за розвитком деяких своїх сусідів. Але це не були солодкі 5 років. На шляху до Європи закривалися підприємства. Пересічні громадяни втрачали роботу, багато хто був змушений покинути країну у пошуках кращої долі. Саме цього найбільше бояться і українці, коли мова заходить про євроінтеграцію. Як вдалося Словацькій Республіці подолати ці негаразди? Яку роль у цьому відіграв Євросоюз, а яку самі словаки? На щастя, у випадку зі Словацькою Республікою це не риторичні питання. І ми, українці, можемо отримати відповіді на них ще до того, як стати на цей шлях.
Напоминаем вам, что сегодня мы беседуем об реформах и евроинтеграции с экс-премьер-министром Словакии Миколашем Дзуриндой. He's happy there because the EU forced them to get rid of some of the industry, some of the plants, young people immigrated to other countries, so they just see not only pluses, they see minuses.
Багато хто у країнах з колишнього Радянського Союзу каже про те, що зі вступом до ЄС їм потрібно було закрити власні виробництва. Мовляв, молодь почала виїжджати до інших країн. І це погана тенденція.
Do you Anything of this?
This is more psychological than realistic. We are not forced by the EU to shut our businesses.
Цей досвід більше належить до сфери психології, ніж до реальності. Євросоюз не примушує нас закривати виробництво чи бізнеси.
This is just the consequences of our ability or disability to promote the reforms.
Це просто результат нашої здатності або нездатності проводити реформи. Тому що у вільних країнах і у вільному світі тільки бізнес вирішує, куди слід йому рухатись.
Because in free world, in free space, decides to where it is coming.
But there's a lot of people that lost jobs because some of the plants were closed.
Але ж погодьтеся, багато людей справді втратили роботу, тому що закрилися підприємства.
This is also our case.
Так, справді, у Словаччині мали місце такі факти.
When I started, the unemployment was rising because the old industry died, but completely new were born.
Коли я тільки-но починав реформи, безробіття виросло. Тому що стара промисловість померла.
This is life.
Підкреслюю ще раз, це стосувалося оборонних підприємств.
And in human life, maybe it is necessary to be requalified sometimes.
Але ж народилися повністю нові. Це життя. І, можливо, для людей було б необхідно перекваліфікуватися, а це вже відповідальність уряду надати їм таку можливість, щоб деякі люди могли б перекваліфікуватись.
This is the responsibility of the government to offer this chance to the people to be requalified sometimes. But again and again, this is not the issue of being a member of the EU.
Але знову і знову, це не питання членства у Євросоюзі.
This is an issue that the world is changing.
Просто світ постійно змінюється.
For instance, in simple terms, for instance, how did your roads change?
Можете оголосити результати ваших реформ?
How your documentation changed?
Мене цікавить конкретика. Приміром, чи змінилися ваші дороги, документообіг, бізнес?
How your business conditions changed?
Look,
Дивіться, 15-20 років тому Словаччина була державою, яка виробляла танки та інше військове приладдя.
15 years ago, 20 years ago, Slovakia was a state power in producing tanks or arms, military goods.
Ми зовсім не випускали пасажирських авто. А тепер погляньте на Словаччину сьогодні. Ми нічого не виробляємо для армії.
And we produced no passenger car.
Але Словаччина – світовий лідер у виробництві пасажирських автомобілів на душу населення.
Look at Slovakia today. Some old industries died, but some completely new industries were emerged.
Тобто деякі старі виробництва померли, натомість з'явилися нові. Ось яка картинка.
This is the picture.
Did European Union help you or?
Вам допоміг Європейський Союз?
No, it was our job. It was completely independently our job.
Це було наше завдання. Це була повністю наша робота. Ми зробили це, створивши дружній бізнес-клімат,
By creation of friendly business environment, flexible labor code, by introducing flat tax, for instance, by doing a lot of effort.
імплементувавши гнучкий трудовий кодекс, через введення єдиного податку, завдяки багатьом зусиллям. Чим нам допоміг ЄС, так це тим, що нам надали ясне бачення, що одного дня Словаччина стане членом європейської спільноти.
What was good from EU side was a clear vision that Slovakia one day will join EU community.
Це було фантастично.
It was fantastic.
Тема евроинтеграции очень объемная и сложная, но нам очень повезло, что нашим собеседником является сегодня экс-премьер-министр Словакии Миколаш Дзуринда, который провел реформы в своей стране, и в следующей передаче мы продолжим с ним разговор на эту тему.